Веду розслідування в інтересах держави на особливо великі суми по викриванню корупції. Ну не представилися, якийсь мужик в халаті, якому чорному, який себе веде, не подобаючи. Є ще жінка теж така сама. Так, дивіться, я прийшов тут на судові засідання, я в інтересах держави виявляю, е, виявляю корупційну схему, підпільні казино роботу і тих осіб, які користуючись службовим становищем, їх покривають. Чи на Андрій просто звертається просто Андрій? Щоб не вражати особами, а фізи особами. Це ваша проблема. Процес веду зараз да я, а не виведу особу. Людина не має права до вас звернутися, що є інтереси порушені, чи як. Ви її чийте вражаєте? Має, вражає. має. право. От перед вами людина. Тому треба обов'язково їх зараз з'ясувати, хто вони такі, на які підставі це все робиться, і е, притягнути до. До відповідальності. Получається, йде якась змова, і вже який раз тривається засідання, щоб не розглядати. Тобто знаходиться люба причина. Що навіть і користуються даною фізичною особою, як Кондія Зборович, або навісне. Я вам дуже дякую за допомогу, але тут є повний процес. Щоб мене не ображали фізичними особами і особами, а просто називали просто артилерією. Чи є у вас документи, які посвідчує вашу особу? Відповідно до закону України про демографічний реєстр документів, які посвідчують особи, визначений переділ документів, які підтверджують особу. Я прошу вас під'явити документ, який посвідчує вашу особу. Чи є у вас паспорт І або інші документи які, на основі там, поджунки, Пошли, А, посвідчує? Ну, Чи є у вас які вашу особу, як... в нас є держава або юридична, або фізична особа. Є, люд, є люди, ви кого захищаєте? Клятву кому задали захищати? Людей пишуть, все. правильно? правильно. О, Але, бачите? Так, вони зірвали і пішли. Треба вияснити, хай вони нам пояснюють. Чому ну, інтереси держави на сотні мільйонів гривень зірвали Давайте ви назвіться, хто ви, бо ви документів не показали. Дивіться, оцей мужик сидить, нічого не пояснює. Вийшов в халаті, зірвав два рази засідання, не показує ні разу документів. Сидить от в чужому кабінеті, в людському. Я примініс сюди повідомлення про злочин в інтересах держави на півмільярда гривень. Що, а ви хто такі? Діли халаті, що ви собі будете подарувати? <плес> <Яка причина плес> ну, <плес> так, а такі то суддя у халаті Чувак не показав навіть документи. Виясніть, хто він такий, і хай він пояснив, який писає зарвав <плес> за сім. Він слідкує за, моє, за моїм блогом, він знає, хто я, що я веду розслідування, він зізнався. Але каже, я вас не знаю. Він знає, але не знає. Він ж мені на відео все розповідає. Я буду документи ваші. Покажіть ваші документи, хто мені хоче. Зазніміть документи і хай пояснить, на які пістаю. Слідчого оперативно вести. Ти що буде себе вести, професор, в халаті? Людям не може показати. Так, так людям не може, а працівникам так, поліції, поліції відмазка буде. Спокій, спокій.

Є зафіксовано, да? так? Чому він не мені не показав? Віде. Я не знаю, з ким я говорю, якщо ви... цей да. Чому і на якій підставі зірвав засідання? От мене фігурує сотні мільйонів гривень. Він знає. Він мені одне відео сказав, каже, да, я в курсі, я дивився. Тобто він знає, що я веду розслідування. А потім каже, питання якось я, наприклад, журналістським посвідченням приходжу в будь-який суд в Києві. Ну, йдемо зараз ще одну в жіночку. Виясним неї. Я то, не то, то я потім то я потім зазначу обов'язково в протоколі. Я подам офіційне пояснення. Щоб пояснення, на якій підставі зірвано засідання було? Була змова колективна, да? зірвали просто засідання. І двоє наблюдають за моїми блогами. От відео є, да? що він, оцей дядько в халаті, зізнався, каже, так, да, я ваше відео дивлюся, бачу. Тобто він знає, з ким він говорить. Він знає, що я розслідувати. Але він хоче документально достатися. Ну це я передам ваші інстанції міжнародні таке. Просто нам треба зробити фіксацію, що працівники так себе ведуть і не речі. Це ж не в своїх інтересах. Прокурор не приходить, бо йому інтереси держави не, не цікаво. А має порушити справу проти ще прокурорів. Тому що згідно закону я приходжу, е, от прокурор, по вашій думці, чиї інтереси представляє? Звичайно. І я представляю державу. Тобто я знайшов для держави, вивідав сотні мільйонів гривень. Прокурорів немає. Суддя зриває засідання. Як це буває, я обережу. Чи Чиї інтереси судді я представляю, що це не розумію. Тобто представники держави зривають засідання, а не приходять на засідання. Цікаво. От треба оце розібратися. Я так розумію, що тут сьогодні халата по судді були. А я не знаю, як мені документи покажуть. Вони, от, може, вам щось показують, а їй не показують. Приходять умніші Вони а мені чому бачите? Ви прийшли ви, э, посвідчення поліції, показали, так? Да? Ви ж паспорт не показуєте додатково? Ні? ні? нам У ну, а а а мене, а а мене, мене, мене є службове посвідчення, тобто я працюю журналістом. Я показав, все. Сюди проходив. У мене є відео, де підходило, а потім різко стало не підходити. То йде колективна змова, яка стаття 27 кримінального кодексу. 28, 256, тобто є ціле угрупування правоохоронних органів, в яких це все Знаєте? Групіровка, яка має командний центр. У мене є відкриті кримінальні справи. Не не судді? Вони керуються законодавством. Вони не можуть собі там викликати понадуманих причин. Хай пояснюють, на які писає зірване засідання в інтересах держави. Там є документів, беку... які прописані, де я, що він передбачає, Ви, що він просить. Ви мені не вказано. Ваше теж не вказане. Ваше... Ваше Ваше але ви теж це, да? Є а і інші і інші особу. інші. особу. Я що не сміюся. Якщо я особа, я, я не собі. Да. Я вам ще Дивіться. раз повторюю. Я можу відео відкрити, де мене ви ще в мене вищих суда приймали, а потім різко перестали. По змові. Питання не задається. Тобто одні приймають, другі не приймає. Вибірково. Тобто одні согласні чомусь не, не задаєте питання, чому согласні, а от коли їм десь, десь треба, вони не согласні. Вибірково. Це слідство вияснити. Тобто вибірковість на свій розсуд. Не згідно закону, а на свій розсуд. Як це свій розсуд, я не розумію. Ми тут відстоюємо інтереси держави, вони би мали мені безприяти, щоб інтереси держави стояти. У мене є конкретні факти, в мене є відкриті кримінальні справи. І є... все подано? Це стаття 27, 28, 256, тобто колективна змова. От можливо. Тому треба це її вияснити. Згідно закону, там не да, згідно... ми бачимо інше. Да, ви бачите, бо ви там чуть-чуть знаєте, в мене більше року. Розслідування ведеться відкриті справи, а потім почалося <говори> такого <говори> Та. Та. і... Ви займається нереально такою серйозною роботою. проробили такий багаж роботи, Зібрали таку велику інформацію. Ні, не... ще Зараз тут заключилися в тому, що просто не хочете <говори> показати документ, що засвідчує вашу особу. Не... так швидко трошки... передписано. Регламент я це бачив закон. Давайте без демології. Давайте всіх документів, які трошки некомпетентні. Якими людина користується під час зробимо? Давайте все. Будьте, давайте не нам Поумнічну захвати. Вам не пояснити? Давайте до умніща ще раз говорять. Без, без дитячого садочка. Ви не компетентні, будьте добрі, не, не... давайте до до я... бо... до подаримо. Та не особу, не пускайте. Не ображай мене особою. Ще раз прошу. Ну, а, а чому законодавство передбачу, що ви європейською? Ви ну, так, давайте попрощуйте себе від Ви, ви, ви попрощуєте себе видієте, я сказав. Законодавець не каже, що першої що А мені що законодавець говорить. Ласка. Не ображайте не мене не я сказав. Виясніть, чому я розберуся. Випадку, ви, якщо не компетентні, їдьте назад. Ви, якщо не компетентні, їдьте назад, хай приїде компетентний людина. Не розказуйте мені, як жити на моїй землі. Виясніть, що там відбувалося, фіксуйте і вас. Ви праві що всіма Ви що не розумієте, я розслідую питання на сотні мільйонів і мене переслідують і прочі. І вони мали сприяти. А я без вас розберуся, що ви мені це будете димовою. Що ви мені починаєте? Закрийте рот, просто і сійте, фіксуйте, і виясніть, що там робити. Тому що я сказав, я сказав, не провоцируйте мене. Не провоцируйте мене. Ви що мене це маєте вияснити туди? Можете з випадки, лікарів, чи що, я, я не знаю. розумію. Попроси свого шановного е, колегу, щоб не Я згідний. А, ви такі самий ті, а я хочу. Тоді ви е, їдьте по роботі собі і виключіть я, мені друг. другий агент. Тому виясніть, хто там, що там мені потрібно, а не розказувати мені, як жити, що то за виходки такі. Я без вас розберуся. Якщо ви не компетентні, не лізьте, де вам не потрібно. Виясніть, що там. Та, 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 я розберуся та, без вас, що ви блін, це, виясніть, ви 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 хто там ви ціло. Я ви вас ви не питаю з консультації. Мені за Махани, на що ви перебуваєте? ми маємо вияснити, що там за дверями робить. Нащо він мені вуха нав'язує ту фігню, Виясніть там, на що він мені розказує живить? Що то за маніра? Нащо він мені був моче закрити добрий роти? Що дивіться, він улибається і хідно нагло. І мене цепляє. От що ти не провокатор? Ні. Вийдіть, будь ласка, звідси. Працівник поліції. Що ж він працівник поліції? Аваковська фірма за кордоном. Але він вашим власником лишився. Тому сидіть мовчіть. мучі. Що починай? Виясніть, хто там що. Блять, да не бурчіть, замакали. Що то, блін? Що провокатор просить? Ви почали працівників поліції. Щоб не бурчали тут. А ви якщо ви це? хочете, щоб не бурчати, Звертайтеся додому, до жінки, до, до сина і там будете розказувати. Виясни, хто там є. Там За нарушителі зараз. тебе покликали, щоб ти виконав службові обов'язки. Взяв, виясни, Я хто виясни, там є. Нарушиті. Виясни. Виясни, виясни, що не можна людину образити до того, ну, викликаєте, якщо його суд не визнає нарушительні. Виясніть, хто там є. Вас викликали, щоб ви надали послуги. От надайте послуги, виясніть, хто там є. В чому проблема? Чого ви тут стало? Послуги. Які так. Послуги. Які ви надаєте? От ви вас подзвонили, сказали, прийти сюди, надаєте. Сервісний послуги. центр там надав послуги. А ви, ви теж сервісний продавайте. центр? Ваша ваковська фірма це є сервісний центр. Надайте послуги. Ви вас викликали, щоб не Він вашим директором як був, так і лишився. В чому проблема? Ви Там ще залишилися коло вакуу. Я бачу в тому столітті. Що ти умнічаєш? Виконай те, то, що тобі 25-й ти підказує. Чому тут 25-й? двадцять ситуація, яка в державі відбувається? ви якісь не видього. Виясніть, хто там є. Ще раз. Ну, повідомили представники судової охорони. А що ми тут стоїмо, я не розумію? Що ви тут стали? Ми маємо <говорити> ви вияснити, і... хто там є. Ви допомагати будете чи ні? Чи викликати другу групу, щоб допомогла? Якщо ви не справляєте своїми обов'язками, ми тут чекаємо. Ні, просто закрили двері. Ми тут стоїмо скорі, непонятно. Провокатори по нас беруться, блин. Ось бачите, чому якось працює все в односторонньому суду. Ну, це є судова установа, яка відбувається в судові засідання, які є так само буде окрім вас. думали, що весь процес суду відбувався під час правопорушення. Зі сторони судді це наші ваші просто слова, які нічим не що ви вважаєте, що там відбулися якісь про правопорушення зі сторони судді? Ви звертаєтеся заявою? бачите для ознайомлення. Я ну не придумав. Ну так це не те, що придумав. Це от пам'ятка для правоохоронних органів прокурорів та суддів, законодавча основа захисту викривачів в Україні. І тут зазначені статті, по яких вони згідно закону про запобігання корупції, плюс КПК на основі КПК, воно до, от, наприклад, частина 9 статті 214 КПК України говорить, що, наприклад, якщо я подав в преамбулі, написав повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, вони автоматично мають внести і мають передати дані в НАЗК, задублювати. А вони мені свідомо пишуть, типа частина четверта, п'ята, тобто тупо занижують зразу. От дев'ятого вони, типу, попускають нагло зарубують. А згідно закону, якщо в преамбулі пише, що закон про запобігання корупції автоматично має частина дев'ята. Вони нагло пишуть четверта-п'ята, щоб туди не заплатити, щоб на ЗК не зайшло. Бо якщо на ЗК зайде, це типа як державний реєстр, закон про запобігання корупції, зазначається, що є така то корупційна схема, її розслідують, і все, вони з державного реєстру вже не витягнуть. Має бути відчок перед Верховною Радою і прочі. А щоб цього не було, вони занижують, бо типу. вони зразу пишуть звернення громадян і частина четверта, частина п'ята, типу такі маніпуляції. І я отаку от пам'ятку їм подаю, таку пам'ятку. І ще тут є друга пам'ятка е е е свідоме. Оце, що вони роблять, я їм пишу юридична смерть людини. Юридична смерть людини це тут теж розписані певні закони. Якщо вони свідомо мене пробують понизити в статусі, да, оце свідоме це свідоме пониження. Я їх попередив. От тут є пам'ятка для них теж за такі дії. Тобто, пам'ятка і про запобігання корупції, я розказую, і пам'ятка про свідому смерть людини юридично. А юридична це прирівнюється фізичною, тому що тебе якби прирівнюють. До фізичної особи, це не живого об'єкта, і все, і типу автоматично Ну, не маєш, маєш прав людей. Відділи, так, ти вже як не живий об'єкт з тобою, типу маніпуляції. Отакі. Тому не так так нагло, зухвало старається мене принизити. Але я їм дав пам'ятку: якщо ви це зробите свідомо, тобто ви маєте об'єктивно розслідувати справу. От я заявив, кажу, я людина користуюсь певними благами і про В Чому проблема? А вони мене, якщо свідомо е, схиляють до такого от, рівня, типу. Свідомо, тобто, це вони діють на користь, по перше, тих, проти кого я е, буду розслідування, да тобто вони їм е, стараються пом'якшити злочин, ті типу, ну, покарання і. І ці всі моменти я їм зазначив, вони знають усвідомлено, вони підписались, коли я їм подав документи, вони прийняли на розгляд, вони під то погодились, виходить, вони не опристосували. Тобто оця пам'ятка зазначає. Плюс ще зазначено, що якщо прокурор, я зазначив, якщо прокурор не явився в інтересах держави сприяти мені і допомагати, бо тому, що. Тут і згідно закону про запобігання корупції зазначається, що прокурор в першу чергу має, мені не на адвоката мають надати, а це прокурор біля мене має бути, бо тому що прокурор це представник державних інтересів. Ну, значить, відповідно, він мав би бути в кожному засіданні, бо тому що він представляє державні інтереси і я, виходить? А чому його нема постійно? І я судді написав, якщо прокурор свідомо. Щоб вона ознайомилася тою пам'яткою, якщо прокурор свідомо проігнорує ті факти, то він автоматично буде йти як покривач. Ну, той, що саботує, покриває проти державних інтересів. Тобто і зразу зазначив, що суддя має видати окрему ухвалу по поводу того, що проти того прокурора, який проігнорував виклад згідно інтересів держави, що порушити кримінальну справу за сприяння оцій злочинній групі, які, яку я викрив. Тобто він як її типу, учасником, виходить. Все, я йому такі е, зараз суди подаю таке пам'ятку. Е, я розробив згідно законів, я нічого не придумав, тут все згідно законів. Тут Нічого невидуманого, ні самого такого е, творчества нема, просто правильно розписано, розказано. Все, я їм подаю, все, знайте, що ви, якщо свідомо це зробили, е, ви, ну дивись, а от таке злочин. питання. Е, чи от у тих журналіст, які видали це розслідування про корупцію в Україні, е, можливо, десь в законодавстві прописано, що людина, яка звертається з. Наміром викрити корупцію має пред'явити якісь документи, типу посвідчення особи або щось інакше. Чи такого не не немає ніде прописано? Чому вони саме вимагають від тебе таких документів? Ну ж я ж пояснюю, вони вимагають, щоб таким чином сприяти тим органам, які от. Працівникам правоохоронних органів, проти, які порушують проти мене і проти інтересів держави, типо закони, вони їм намагаються сприяти тим, щоб не не було зазначено, що вони пішли проти людини, бо тому що як ви прочитаєте кодекси, всі закони, конституцію, міжнародні договори, вони в першу чергу забов'язались виконувати закони в інтересах людини. І громадянина фізособ там немає ні особ, ні фізособ. Це там десь колись впливають, тому що фізособа має права і обов'язки. Ой, має тільки обов'язки особа, громадянин права і обов'язки, людина має тільки права. Вот. І вони стараються е, такими от маневрами е, вписати, що це тіпа типу, була якось особа, хоча б громадянин, щоб зменшити відповідальність. Тобто в них є такі пані. Вони вести розслідування. Ні, вони ведуть чи... розслідування, але просто вони вже мусять зазначати, що порушено було права людини, а не особи і не громадянина. А, а права людини порушення це дуже значний врази, типа якби порушення дуже, дуже, порушення. дуже ну, в рази більше, ніж. Чим... Проти фізособи, а фізособи, я кажу, не неживий предмет, тому ну що ж, яке може бути порушення проти неживого предмета, виходить, знаєш, типа того. І тому вони отак зухвало, так, зухвал, от, так е, от змовляються, щоб один суддя, другий бачиш, вони зазначають, да, ми твоє відео дивилися, ми це, цей, ти ж там давав. А дам. А чому не заїкнулись, де я не давав? Чому де з е, е, журналістське посвідчення проходило, де мене сприйняли, де от ми з Жаном, з Остапом відео були, де мене признали мужчиною? да. Де повністю все спрацювало, все нормально. Чому там не враховується? А чому вони вибрали, типу, вибірково там, де вони їм вигідно, да? наприклад. Ну тобто йде от така двійна ігра, типу свідома двійна ігра на користь е, інтерес. Це там... мова там десь про компетентні органи, а десь некомпетентні органи. Тобто це е... свідомі свідом... Так, Ді... Це свідомі, бо тому, що суддя це знають, бо тому, що не були б вони компетентні, вони б так не наполягали. Вони би так не жали, тіпа, розумієш? Тобто вони в цьому мають конкретне розуміння, і тому для них це дуже суттєво, е, от так, щоб провести от в такому ракурсі. Тіп. Це для них, як кажуть, не то, можна сказати, принципіально дуже важливо оправдання своїх інтересів. Тіп. Вони свідомо дають можливість ці групіровців. От якщо б не було після коли то ми були 30 числа зірвано засідання, і сьогодні не зірвано. Тобто вже б, може, слідство проходило, ну людям отак цікаво портити кар'єру свою. Добре, щасливо тоді будемо озвучувати якісь питання, нові появляться, обов'язково будемо розповідати.